Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас неділя, вихідний день. Ну, як завжди, вихідний у нас кожен день з понеділка до неділі і так кожен день. Так що відпочиваємо. Е, знімаю коротеньке відео. Сьогодні у мене гості. Вони вчора приїхали, дякуючи Ютубу, але це не мої підписники, вони не дивляться Ютуб канал, але дивиться е, їхня мама Ніна, моя тітонька ютубовська Ніна Ківі. І таким чином, чи з Ніною ми спілкуємося, познайомилася Леся Петрівна з Лесею і при, пригласили їх до нас, так сказати, в гості, так як е, Лесін чоловік, Нінин син військовий, приїхав трошечки відпочити додому і завітали до нас в гості. Ну і попросили показати поросят. Ну а так як люди не займаються свинарством і свиней у них немає, то прийшли до нас в сарайчик. Так що е, пробіжуться зараз по сарайчику, подивитися, як все відбувається, як реагують свині на тих людей, яких вони ніколи не бачили. Так що гарного перегляду. Ну, а я погнав займатися своїми справами.
Два. Ти бусинка, нема ні яблучка, нічого тобі дати.
Таке треба було їхати, каже, яблучка брати, да?
Ну, ми приїдемо взяти. Ой. Бусинка така.
А ці тобі нравляться?
Мені всі нравляться.
Так іди потрогай.
А вона не кусає?
Маленькі. Ні, вона тебе кусати не буде, а малі до тебе прийдуть. А? Ну як? Ні, ну понятно, що свиня, вона трошки, як мати, то може зреагувати.
Я за то кажу, а ще випили, знаєш, то, то теж не хоче.
Каже, що таке, що? Ти таке зловила вредного. Що?
Кусається?
Що, що, що?
Все?
Що? Хороше. До мамки? Давай рижого зловимо, цей вредний. Да.
Пускай.
А.
Я її не...
На, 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 на. На, на.
Дай, не збираю.
Держи, держи. Такого крикуна зловила. Треба було. Ой, пішли рижого візьмемо. Ні, ну це теж, в принципі.
А? Ні, ця, ця така, я бачила, що вона така.
Іди сюди, іди. Іди сюди. Ой, тітки, ой. Ой, ще. Отако бери його.
Ой, а це як кіценя.
Отако бери його. О. Пойдеть? Красотун? Нормальок? То я не готувався до екскурсії. А? Це тобі не собаки, ну похожі, да?
Мусенька, Муська, Мусенька.
От не кричи.
Тихо, моя тихолюсь. Мама така спокійна, то виду туди
Чуєш, можеш, можеш мамі Ніні привіт передати.
Тихо, Його ти не трогаємо, тебе не
А не трогай його.
Бачиш, та така, то ж Мігеровна, а це кучеряшка, ця спокійна.
А, а то тут, а то та видно, і діти в неї такі же.
Да. Ні, ну тобі вже тепер треба буде стати моєю підписчицею.
Конечно.
Конечно.
Да.
Каже, а як можна було до Шелудька попасти і не бути його підписчицею, да?
Ой, боже мій, боже, маленький, не бійся.
Як?
Не бійся.
Пойдеть? О, все, все, а ну, запу...
Мама. Його просто покласти, да?
Да, да, він ще зайде.
О, все.
О, ну Мігера, бач, вона така.
Все, вже началось.
От свині, як і, як і люди, вони всі різні, в них різний характер, у кожного свій.
Що таке розсізає?
Що таке? Що? Що? Що, що?
Психує, психує.
Моя маленька, вона ж мамочка, моя манюсенька дівчинка. Манюсенька моя девочка, що? Хороша, хороша, отак, все.
Ну, да.
Ну, ми ж привикли, що тут батько ходить, да і все.
А тут приперло.
А ця кушає її по барабану, да?
Ой, дивіться, в неї красиво. Там сніг.
Да.
Привіт. Вони вже сідають?
Що таке, що? Мамулька? Поприходили, да? Сивуни, сивуни. В Шелудька можна заблудитися. Це, це історія.
Я вже заблудила.
Тут теж воно строїлося з хламу. Ну, ці вони ручні, рожики, бачиш, їх можна чухати, гладити, з ними бесідувати.
Да?
Да. Піде?
А де яблуко? Каже, ти приїхала, яблук не дали.
Лесь, коли останній раз бачила свиней?
Е, років сім тому.
Вживу.
Живу.
Таких бачила?
Таких ні, от іменно у нас білі.
Ну, так у всіх, у всіх білі.
Ці рожеві.
А це Шелудьківська дворова, бачиш яка?
Ну, ось.
А ну диви, які ще, бачиш, то Мігеровни, то прошлий виводок.
Ой, а тут і які будуть. Ну, я якби таке маленьке увиділа, то би думала, що воно ручне.
Оце оті маленькі, ото чорненькі, це їхні брати і сестри, щоб ти понімала, з прошлого виводка. А. Спокійні? Така невеличка екскурсія по свинарничку.
І все.
На четвертому етажі в столиці свині не ростуть, значить, не хочуть.
Не понял. Ні, не тут не хотять.
Значить, людям можна зайти на екскурсію.
Ой, ти боже, диви. Все, скажи, ну розкажи. Розкажи, обіжав?
О, Глашка, Глашка, дівочки, дівочки сердяться. Думають, хто це тут такий прийшов? А?
Ні-ні-ні, не трогай.
От різні, да, свині? Оце гепшир з йоркшом. Батько Альба і покриті Петрендюрком. А тут є і ландрас, і велика біла, Петрендюрок і Дюрок. Ну, Дюрок це їхній батько. Ну, так, типа, безпородні дворові.
А це кубики, кубасики. А? Трохи двіжнячок. Так що, друзі, неділя, вихідний день. Зараз будемо робити суху дезінфекцію. Дезосан вігорчиком. Трошки кіпіш, да? Кіпішуємо.
От і бой.
Такий шорох, чи ж вони привикли, що там, ну, ну до нас же чужі не заходять.
Да.
І, а так зразу, бач, як вони реагують.
Ну все, у них все, ми
Все, ти, ти пугаєшся, давай, йо.
Да?
уходимо, уходимо. Уходимо. Уходимо, все, Манюська. Все, відпочивай.
Ті, от рижі свині, вони самі спокійні по характеру. От ті свині, вони вредні, вони вредні.
А там де я би і не трогала, ні, ні, воно видно.
А ці свині, їх, як там кажуть, хоч до задниці прикладай. Це теж, це буде, буде, будемо теж на будущу мамку брати, ось цю дівчинку, ось риженьку цю. Це їм е, першого числа було п'ять місяців. От першого грудня їм буде шість місяців від народження.
Ні в року.
От такої свині вісова категорія десь вже сто тридцять — сто сорок кілограмів. Отої. Ну, це і менше. Ну, але для цього є віса чи ваги.
Диви, які <laughs> хвости стрик.
Але щоб ти понімала, оті свині старші від оцих на, на місяць, а вони менші.
Але вони менші.
Оце називається, ну, ципки.
А оце це, це, що це це?
А те, то як не слухається, наприклад, Леся, ну не моя, ти, наприклад. Я тебе прив'язав, я ж казав, хто не буде слухатися, як на сім суток аресту. Це для того, щоб дурні мислі їм не лізли в голову. Якщо ти пам'ятаєш, або була трошки з селом зв'язана, а бабуся в тебе в селі і дідусь жили, коли свиней тримають, свині поли зривали, там різні такі речі.
Підривають, підривають.
Для того, щоб не було проблем із цим всім ділом, вішаються ципки, це іграшка, свободний доступ до води, ось у них водичка, і свободний доступ до їжі. Тобто нема стресу, нема проблем. І ось тобі вони собі лежать, воно какають, я тільки побирав зранку, вечором будемо вбирати. Ходять в одне місце, хоч унітаз став. Свині, як і люди, в залежності від сім'ї.
Ні, свиня чистоплотна, хто би ж...
Оті, оті свині, ті взагалі ходять в один вугол. Чисто, ну це вони, коли гадять де попало, це в стресовій ситуації, вони нервничають. О, так, да, так що, а ти ні?
Ну, зараз вони знервозяться, я бачу, їм, їм, не, їм дискомфортно.
Ні?
Ні, ні.
Нормально, пойдеть?
Ну, дивись, ну, що там ти? А де ти стала? Ну, де ти стала? Ну, куди? Ти не можна.
Оце тебе хоч чуєш, свекруха подивиться по телевізору. Але ти їй должна сказати подякувати за те, що якби не вона і не дивилася Шелудька, то ти б не познайомилася з Лесією Петрівною.
Мама, дякуємо.
О, і ну, твоя мама, так сказати, а моя тітонька Ніна.
Наша мама.
Так що, друзі, якось так. Невеличка екскурсія для городських мешканців у неділю, у вихідний. Ну, в кого вихідний, а в кого по плану далі робочий день. Дезосан Вігор. Зараз будемо робити суху дезінфекцію. Роблю це все діло кожну неділю. Так що, друзі, якось так, трошки покипішували наші свинки. О. Е, на цьому буду е, завершувати своє відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім пока-пока-пока.